Вітаю вас! Сьогодні я розповім вам про програму активного довголіття. Вона актуальна як для людей старшої вікової категорії, так і для більш молодих, які тим не менше планують лишатися активними і в більш поважному віці. Вірним рішенням буде як можна раніше почати харчуватись збалансовано, якщо ми плануємо для себе активне довголіття. Нам з вами варто розібратися більш детально, які саме продукти і як впливають на наше довголіття. У компанії Herbalife Nutrition є три варіанти програми, тож ми почнемо з базової. Базова програма містить перш за все ідеальний сніданок. Від того, як ми готуємо свій організм до робочого дня, залежить, яким стане для нас цей день, як ми будемо себе почувати протягом дня і чи зможемо ми виконати всі завдання, які перед нами постануть цього дня. Програма складається з трьох продуктів. Перший – рослинний напій алоє, другий – трав'яний напій, третій – протеїновий коктейль Формула 1. Нагадаю, що наш організм зранку дуже потребує багатьох харчових елементів. Поки ми спимо, організм очищується і відновлюється, використовуючи всі корисні елементи, які ми з вами з'їли напередодні. Тому ранком ми прокидаємося із нестачею вітамінів, мінералів, білку і навіть води. Все це треба для нашого організму дати якнайшвидше і якнайповніше. Крім того, треба очистити організм від відходів життєдіяльності наших клітин і дати енергію, щоб не дрімати весь день. Чи може наш збалансований сніданок задовольнити всі ці потреби нашого організму? Відповідь так. Починаємо снідати з рослинного напою алоє. 2-3 ковпачки розчиняємо в 250-500 мл води комфортної для нас температури і випиваємо на ще серце. Так ми омиваємо свій шлунково-кишковий тракт і запускаємо його в роботу. Екстракт алоє має заживлюючі та протизапальні властивості, а ще вводить воду в клітини. Це, в свою чергу, активізує процеси обміну в клітинах, покращує в цілому наше самопочуття. Після алоє готуємо трав'яний напій. Пів чайної ложки або одна мірна ложечка суміші на 250-500 мл води. Рекомендую гарячу воду, так як вона прискорює обмінні процеси. Цей напій очищує, а також тонізує, дає нам енергію і зволожує наш організм.
В його складі 7 рослинних компонентів, серед яких мальва, кардамон, цедра лимону, екстракти чорного і зеленого чаю. Антиоксиданти, які входять до складу напою, активізують захисні сили організму, готуючи його протистояти викликам дня та уповільнюючи процеси старіння. Не поспішаючи, випиваємо гарячий або теплий трав'яний напій, насолоджуючись його смаком і ароматом, і починаємо готувати власну їжу – протеїновий коктейль Формула 1. Порція такої збалансованої їжі містить якісний білок, який легко засвоюється, складні вуглеводи, правильні жири та всі найнеобхідніші вітаміни та мінерали. Це повноцінна збалансована їжа, яка насичує нас білком, а ми ж з вами білкові організми. Білок – основний будівельний матеріал, гормони, ферменти, гемоглобін – все містить білок. З віком м'язова маса все швидше зменшується, тому достатня кількість білку дозволяє нівелювати або уповільнити цей процес, зберігаючи наш м'язовий каркас в повному здоровому вигляді. І це не тільки питання рельєфної статури. Не забувайте, що наше серце – м'яз. М'язи підтримують наш хребет. Наші кишки, по суті, теж м'язи, що транспортують їжу. Білок допомагає нам підтримувати наш організм в активній формі. Готуємо коктейль. Беремо 250 мл води, додаємо 3 великі мірні ложки Формула 1. Добре вимішуємо блендером і даємо кілька хвилин настоятися до консистенції густої сметани. Потім додаємо 200-250 мл улюбленої рідини і ще раз збиваємо блендером до однорідної маси. Рідиною може слугувати як чиста вода, так і нежирні молочні чи кисломолочні продукти або рослинне молоко. Залежить від ваших вподобань і ваших цілей, але варто проконсультуватись з вашим консультантом з харчування. Компанія випускає широку лінійку смаків коктейля Формула 1, і ви обов'язково підберете саме ваш смак або навіть придумаєте свій, змішуючи коктейлі. Приготовлений таким чином коктейль дасть вам не тільки відчуття ситості, але й покращить настрій своїм чудовим смаком і усвідомленням, що ви дали організму все необхідне для його повноцінного функціонування. Всі проблеми, про які кричали нам з вами з самого ранку наші клітини, ми вирішили, відновили водний баланс, адже ми випили близько 1 літра води, ми очистили наш шлунково-кишковий тракт напоєм алоє та трав'яним напоєм.
Ми нагодували наш організм, так як в коктейлі, крім легко засвоєного ізоляту білку сої, містяться найнеобхідніші вітаміни та мінерали. Міститься клітковина, рослинні волокна, які важливі і для очищення, і для насичення нашого організму, містяться правильні жири. <clears throat> До базової програми також входить мультивітамінний комплекс Формула 2. Він є окремо для жінок, окремо для чоловіків, бо наші фізіологічні потреби трошки відрізняються. Але і там, і там міститься цілий комплекс необхідних вітамінів, включно з вітамінами А, Е, С, вітамінами групи В, що дозволяє комплексно захистити наш організм. Чому потрібен такий комплекс? З віком засвоєння нутрієнтів, зокрема вітамінів та мінералів, погіршується. Ми з вами чудово розуміємо, що корисних мікроелементів в звичайній їжі все менше. А от потреба в нутрієнтах постає щодня, незважаючи на вік. Через це включення якісних вітамінів в свій раціон є необхідним, якщо ми плануємо максимально довго зберегти свій організм в активному здоровому стані. Треба чітко усвідомлювати, що нестача будь-якого елемента не минає безслідно для нашого організму. Збої трапляються спершу на рівні клітин, з часом накопичуються і в довготерміновій перспективі можуть привести до збою у функціонуванні наших органів і систем, включно із захворюваннями. Якщо ж ми вчасно даємо організму всі необхідні макро- і мікронутрієнти, це дозволяє йому самовідновлюватися. Здорові клітини будуть народжувати здорові клітини. І наш організм на довгі роки зберігає активність і гарну фізичну форму. Вживати мультивітамінний комплекс Формула 2 рекомендуємо двічі на день разом з їжею. Розширена програма активного довголіття збагачена двома додатковими продуктами. Це, по-перше, Екстракаль Advance. Це кальцій рослинного походження в комплексі з вітаміном D. Справа в тому, що кальцій як елемент майже не засвоюється нашим організмом. В той же час він легко виводиться, особливо з віком. Нам в середньому потрібно близько 1 граму кальція на добу. Він підтримує наш опорно-руховий апарат, зуби, волосся, але також нервову систему, систему травлення, інформаційно-сигнальну систему та інше. Нестача кальцію може бути причиною більш ніж сотні захворювань. Важливо, щоб кальцій, який попадає в наш організм, направлявся в кістки та на інші невідкладні потреби.
І формула ExtraCal Advance розроблена так, щоб забезпечити максимальне засвоєння кальцію нашим організмом, що дозволяє зберігати всі функції організму незалежно від віку. Другим додатковим продуктом програми є Herbalife Line Max. Цей продукт містить омега-3 ненасичені жирні кислоти. Як і більшість нутрієнтів, омега-3 повинні щоденно поступати до нашого організму, тим паче людям, яким за 50. Омега-3 ненасичені жирні кислоти виконують три основні задачі. Вони допомагають контролювати рівень поганого холестерину та протидіють утворенню тромбів, вирівнюють жирову складову крові, роблять судини більш еластичними, що покращує кровообіг і полегшує роботу серця. По-друге, омега-3 допомагають роботі мозку, сприяють покращенню пам'яті, а це набуває актуальності з віком. Нарешті, омега-3 важливі для нашого зору. Крім цих задач, омега-3 ненасичені жирні кислоти позитивно впливають і на нервову систему, і покращують настрій як антидепресант, мають протизапальну дію, покращують стан шкіри та багато-багато іншого. На жаль, для нас проблематично отримувати ці кислоти із звичайних продуктів. Найбільш продуктів, або, скажімо так, більшість продуктів, що містять омега-3, ми вживаємо після термообробки, в ході якої ці кислоти руйнуються. Норма споживання омега-3 від пів граму на день. Тобто одна капсула Herbalife Line Max вже забезпечить вам мінімальну денну потребу і буде чудовою профілактикою для організму. Якщо ж вам потрібно покращити зір, пам'ять, кількість капсул потрібно збільшити відповідно до рекомендацій, які містяться на упаковці продукту. І, звичайно, порадьте з вашим консультантом з харчування. Ще раз нагадаю, що і вітаміни, і кальцій, і кислоти омега-3 абсолютно необхідні нам щодня, якщо нам добре за 50. Але чим раніше ми почнемо регулярно поповнювати ними наш організм, тим довше він, організм, нам прослужить. До покращеної програми, крім відомих вже нам продуктів, входить протеїнова суміш Формула 3. Як ми вже знаємо, з віком м'язова маса деградує, тому дуже важливо щоденно вживати свою норму білку, щоб уповільнити цей процес. Спожиту кількість білку в звичайних продуктах порахувати складно, так як невідомий коефіцієнт засвоєння. Він може бути і 50, і 80%. Натомість, отримуючи високоякісний білок, що легко засвоюється з продуктів компанії, ви легко дотримаєтесь своєї норми споживання.
Отже, Формула 3 як додаткове джерело білку зміцнить ваш м'язовий каркас, а відповідно і опорно-руховий апарат. Ви можете використовувати Формулу 3 як в своїх коктейлях, так і з іншими продуктами, збагачуючи їх білком. До покращеної програми також входить Niteworks. Без перебільшення, це унікальний продукт, який ініціює виробництво оксиду азоту нашим організмом. Оксид азоту – найважливіший газ для організму людини після кисню. В 1998 році за вивчення впливу оксиду азоту на наш організм три американські вчені отримали Нобелівську премію. Один з них, Луї Ігнаро, вже два десятиліття входить до науково-консультаційної ради компанії Herbalife Nutrition. В Niteworks втілені саме його ідеї. Організм людини після 35 років починає згортати виробництво оксиду азоту. А він є дуже важливою сигнальною молекулою, без якої мозок втрачає велику частину інформації про стан організму і перестає підтримувати клітини, тканини та органи, звідки не приходить сигнал тривоги. Оксид азоту покращує циркуляцію крові та, відповідно, збагачення клітин киснем протягом ночі. Покращення циркуляції крові також сприяє кращому насиченню клітин мікроелементами, які ми з вами отримали з їжею напередодні, і, відповідно, більш повній регенерації організму. Амінокислоти, які містить Niteworks, запускають в організмі синтез оксиду азоту. Серцево-судинна система отримує менше навантаження і набагато краще виконує свої функції. <clears throat> Це тим більш важливо вночі, коли сповільнюється циркуляція крові, оксид азоту сприяє постачанню крові в самі далекі периферійні ділянки нашого тіла. Наявність крові оксиду азоту дуже позитивно впливає на мозок, на нашу пам'ять, зір, імунітет і, можна сказати, продовжує молодість нашому організму. Готувати напій дуже просто. Мінімум 2 черпачки Niteworks розчиняєте в склянці теплої води і випиваєте на ніч. Ви допомогли своєму організму впоратися з задачами, які стоять перед ним вночі. І ви прокинетесь ранком в прекрасному настрої і з посмішкою на обличчі. До речі, Niteworks можна пити і вдень, особливо якщо попереду тяжкий день, і як фізично, так і емоційно, і ви будете почуватись більш впевнено. Така комплексна програма збереження нашого організму дозволить вам ще більше років відчувати себе активним, захищеним, нагодованим, а все це разом дозволить вам насолоджуватись життям.